Привіт! Ми сьогодні будемо робити отаке класне сердечко. І для цього нам понадобиться оранжева термомозаїка і чорна доска. Тепер набираємо три чорних, одну пропускаємо і три чорних. Дальше одну чорну, три оранжевих, одну чорну, три оранжевих і одну чорну. Дальше одну чорну, сім оранжевих і одну чорну. І робимо ще один такий самий ряд. Тепер по діагоналі вниз. Це отак. Тепер набираємо по діагоналі вниз отак одну чорну. І ще треба три оранжевих і одну чорну. Тепер одну чорну, одну оранжеву і одну чорну. І тепер одну чорну. Ну що ж, ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.